Ну що ж, привіт, привіт усім футболманам, хто доєднався до нашої а, трансляції, не прямої трансляції. Матч буде показуватись у записі. Сьогодні у нас зустрічаються в останньому турі Кубку ем те ге два нуль Сільвер Ліги команди Легіон та Вінфілд. Можна сказати, що цей матч по великому рахунку нічого не вирішує, адже команди не претендують на медальний залік. Це більше буде матч престижу, що для однієї команди, що для іншої. Закінчилась у нас хвилина мовчання і одразу розпочинаємо наш матч. Стартовий свисток пролунав. Е, нас так. <laughs> Від Олександра Дзюбенка, до речі, він сьогодні в складі у нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тут у нас перший гол. Заговорилися, пропустили гол. Роман Малайчук. Малайчук Роман, якого декілька разів я в попередніх відео неправильно назвав прізвище, Роман, вибач. А ось він забиває. Проти нього одразу три гравці, двох він все ж таки накрутив, накрутив він хребет, третього не, не пройшов. Удар який хороший від Максима Цимбалюка. Але, але, дивіться, дивіться, з під ближньої Науменко п'яткою назад. І кінець, кінець першого тайму. Віталій Драченко уже разом зі свистком, а той після свистка б'є по воротах. Бол. І одразу з корабля на бал продовжуємо. Малайчук Роман у нас грає, автор першого голу. Під сьомим номером Віталій Драченко, дев'ятнадцятий номер не Богдан Круковський. І якраз Богдан Круковський забиває другий гол. Якраз оцей хлопака, так, який показує нам в камеру пальцем, що це гол для нас, саме для вас, шановні глядачі, цей гол. Він забиває другий м'яч. Відсотків, та навіть на менше, ніж сто відсотків не був використаний, адже бачимо на табло. Напроти команди Вінфілд нуль поки що, а напроти команди Легіон ось уже й трієчка. Микита Науменко на двадцять сьомій хвилині забиває третій гол за команду Легіон.
Ось таким ось. Знову сейф, знову сейф від Віктора Майоренка. Е, і розіграш. Йой, розіграш з Легіону закінчується ще одним голом. Микита Науменко. Микита Науменко вже сьогодні забиває другий м'яч. Дубль на його рахунку, і рахунок стає чотири нуль. Щоб далі, далі, скажімо, розпакувати ось цю сітку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж це таке? Сергій Штельмах пропускає такий незрозумілий гол від Віталія Драченка, який показує нам сердечко у камеру, показує сердечко глядачам. Бачимо удар. Відбивається він від пуза Сергія. Проходить по мі... А у Вінфілда, який, до речі, зараз виходить в п'ятого польового, не виходить. Як і от в цьому, як і от в цьому моменті.
Скільки вже, мабуть, штук п'ять мали забити.
Хороше переміщення, хороша гра в пас, а от заверш від е, своєї брами його. Е, добре розбирається ось тут е, в пас комбінують гравці Легіону. І ще один гол уже третій хет-трик. Поздоровляємо Микиту Науменка з хет-триком. А рахунок стає просто таки, я вже не знаю, як сказати. Про минулий раз сказав розгромний, а зараз можна сказати вбивчий. Вбивчий рахунок. Грабік. Грабік праворуч. Микола Ілюк, удар і нарешті. Нарешті, каже арбітр, нарешті гол. А шість один. шість один рахунок забивають вінполовці все ж таки гол престижу, як ми й анонсували.
сім п'ять чи один шість було?
Ну, тут уже зміниться, адже лунає фінальний свисток. шість один. шість один. Вітаємо Легіон з чудовою крапкою в цьому сезоні Кубку М Т Г. Вінфілд закликаю не сумувати, продовжувати удосконалюватись, продовжувати формувати більш стабільний склад і вриватися в зарубу на наступний сезон з новими силами та з новими результатами. Всім дякую, що нас дивились. До побачення.
А, великий рахунок доволі а, з Вінфілдом зіграли. Як вдалося з таким просто таки е, <laughs> здоров'яним рахунком перемогти? Ваші коментарі щодо гри та аналіз матчу.
Е, Команда Дуже сильно ми на нього настраювались. Насамперед результат нашої команди – це тренування, тренування, тренування. На тренуваннях все розбираємо, стараємося все виконувати, як нам говорить наш тренер. І з таким образом і вдається досягати таких результатів.
Як оцінюєте сезон в загальному?
Загаль, сезон загально ми хорошо, перших дві гри ми дуже погано зіграли, потім все-таки зібрались і почали грати свій футбол.
Супер, може подякувати хочете.
Хочу подякувати команді суперника, організаторам за цей турнір, насамперед ЗСУ. Завдяки їм ми тут граємо. Дякую вам, хлопці. Дякую.